Йо-хо-хо, мої сухопутні любителі торрентів. Пограв, значиться, я у Skull and Bones, щоб вам не довелось.
Взяв гамно і з'їв.
Трохи побалакаємо про те, що сінгапурський відділ лягушатників тут наробив. Сильно затягувати з вступом я не бачу сенсу, це Ubisoft, тому готуйтесь. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Пролог тут максимально неадекватна херня, зроблена даунами для даунів. З чого все починається? Ми опиняємося на якомусь кораблі в оточенні незрозуміло кого. Ні інтерфейсу, ні зв'язку з інтро. За класикою дебільних рішень ця посудина йде на дно. Як на мене, пролог можна було цікавіше зробити, адже далі ми прокидаємося на острові, і це от, знаєте, нагадує 30-секундну трешову рекламу якогось мобільного гімна, що з'являється періодично, де бах-бах шаблею по дереву, хуяк, і у тебе вже корабель або дракон. Всі її бачили, всіх вона бісить. Стандартний вибір персонажа, а далі нас зустрічає даун з тарпом, який і реже так, наче він вже дві банки з кокосу хлопнув для підняття настрою та заїв бананом.
<laughs> Find your own way to St. Anne, chum sniffer. <laughs> I don't owe you a sliver up your ass, especially when mine's on the line.
What?
Після чого направив нас на той самий корабель за сюжетною затравкою, де, окрім всього, нас чекає легендарна по своїй суті активність для даунів. Постріляти з гармат по ящикам з порохом. Пиздець. Таке враження, що гра зроблена для тих, хто скоро піде в третій клас. Підтверджує подібне опасіння те, як реагують непісі при першій зустрічі і в подальших. Те, як відбувається спілкування з головним кепом, то нам парять, що навіть за кривий погляд тебе шльопнуть, а через 5 хвилин цей попуск розмовляє з нами як з молодшим братом. Так ще й розповідає, як він цілує когось там у п'яту точку, щоб йому не портили малину. Ну ладно, подібна блювотна прісна гра від подібного розробника не могла мати іншого сюжетного підґрунтя. Самий жир тут, за логікою, має бути сконцентрований в геймплеї.
Ми маємо розуміти, виходимо на берег тільки щоб взяти чи здати квест. Ніяких боїв на шаблюках чи перестрілок з кремнієвою зброєю тут немає. За великим рахунком у нас тут кастрований Assassin's Creed Black Flag. Перше, що помітив, що у пролозі збір ресурсів тут відбувається QTE-шкою. В залежності від ресурсу треба або лом, або серп, чи ще якусь там херню. Ну це таке, серйозні ресурси ви таким не нашкребете. Максимально мене здивував той факт, що для руху по курсу на повному ходу треба стаміна. Це, блять, навіщо взагалі було зроблено? Найдебільніша ігрова умовність, яку я бачив за останній час. Вона нічого не балансить і являє собою механікою із рубрики «Ну, а що б було?». А знаєте, як поповнити стаміну на повному ходу? Треба щось з'їсти. Погано тут те, що на таку безтолкову деталь виділили сили і гроші, які можна було пустити в більш корисне русло. Повноцінне вкорінення думки про дитячу гру у мене відбулося після будівництва першого корабля. Я так розумію, тут у всьому, що ти робиш, тільки поні не бігають і не какають райдугою. Зате пускають салюти. Та й взагалі за таку кількість чорних працівників, я вважаю, БЛМ має засудити Ubisoft.
Цілуйте.
Що?
Вибачайтеся. Цілуйте.
Ви хочете, щоб я поцілував?
А вже ж, вибачайтесь.
Добре, гаразд, зараз.
А то одним можна, а іншим ні. Що ж, після такого початку гра могла винагородити мене тільки одним – зарубами між реальними гравцями. Проте натомість обдала тим фактом, що подібне походу тут відсутнє. І це чисто кооперативна історія. Бля, піздець. Ну ладно, про це трохи пізніше. Що в них з оптимізацією? Ну, на моєму ноуті з 4060 під капотом і, скоріш за все, з апскейлінгом на якість від DLSS, в морі видавало приблизно під 100 кадрів з періодичними просадками до 90 і 80. Більш ніж достатньо для такого геймплею. А от вже в хабі десь під 70-60. У принципі, в оптимізацію вони змогли, як не крути. Флотилію, правда, тут збирати не дають, тому прийдеться весь час витрачати на свій корабель і його модифікації. На початку максимум, що ви зможете зробити, так це втулити туди гармати і обліпити шлюпку всеможливою косметикою.
У внятне пояснення, звідки брати все інше, гра не змогла, тому довелося все дізнаватися методом тику. Якісь базові гармати та модифікації вам можуть видати у завданнях Скарлока, але в основному треба шаритися по островах і купляти креслення. Це можуть бути кораблі, гармати, броня, модифікації, однак є два моменти. Перший – це залежність від рангу. Чим крутіше креслення, тим треба вищий ранг для купівлі. І тим краще і рідкісніше треба ресурси для виготовлення, які в основному фармляться в морських боях. Тому є сенс брати кораблі на абордаж, по можливості, адже за це вам накидують якийсь додатковий ресурс. Бої тут абсолютно аркадні, тому максимум тактики, що я побачив, так це стріляти по вразливим точкам, які підсвічуються. Не варто забувати і про унікальну атаку вашого судна. На одному це можуть бути залпи з мушкетів, а на іншому кидки палаючою сумішшю. Однак застосовується вона тільки по великим та жирним кораблям. Тепер давайте згадаємо про таку річ, як атмосфера. Борделю тут немає. Хаб навіть частково не нагадує Тортугу з одного веселого фільму. Місцеві пірати, ну прямо з треш-реклами мобільних ігор. А коротенькі локи, де можна пришвартуватися, ну походу прикрашав чийсь племінник. Зате, коли довго йдеш по курсу, команда починає співати. Досить непогано. Але в основному вони просто пиздять під вухо. Чи занурює це тебе в той короткий проміжок часу, коли піратство було акі торгівля тюльпанами у Нідерландах? Напевно, що ні. От чим тут ще займатися, окрім того, як топити напівпасивні корита, лутати металобрухт та все, що дає тобі море? Правильно, грабувати порти, битися з легендарними піратами та морськими чудовиськами. І якщо щодо останнього я нічого, на жаль, сказати не можу, по перших двох пропоную пройтися більш дотошно. Грабіж портів – повний пиздець, тут немає ніякої динаміки. Укріплення стріляють раз у хвилину, знищуються приблизно за 3. Раз у 2 хвилини в зону входить одне чи два судна, які типу прийшли на допомогу. Потопити їх також не являє жодних проблем. Ну а коли укріплення розбиті і кораблі грають роль рифів для риб, ви тупо стоїте та чекаєте, доки наповниться шкала нагороди. З легендарними кораблями ситуація не набагато краще.
Біда тут в чому? Їх робили з розрахунку на те, що кожен такий корабель буде колупати мінімум 3, а то й 4 гравці. Так, при такому розкладі мінуси трошки сточуються, але якщо заробитися один на один, це просто пиздець. Здоров'я просто вагон, абсолютно пасивний дамагоприйомник, може навіть спробувати від вас втікти, при тому, що здоров'я ще повно. Паттерн атак, ну це, блять, просто треш. Одна ГГ атака. В одного це був таран, в іншого вогнемет. Та періодично окучує ядрами. Челендж настільки мінімальний, і його можна виконати навіть на базових кораблях. Тому тут обмежили можливість лікування. Хилятися другою аптечкою можна раз на хвилину. Плюс, навіть якщо вас якимось чином затопило, можна повернутися за срібло. Правда, до моменту починки судна на пристані на вас буде накинутий дебаф на кількість здоров'я та щита. Після першого 25%, друге 50%, третє 75%. Але це ще залежить від корабля. Якщо не рахувати затрахані до дир квести по типу «затопи, розори, привези», зачепитися оком тут можна тільки за одне – те, як корабель хитає на хвилях. Серйозно, оце дійсно зробили класно. Те, як його збиває з курсу і треба постійно бути втягнутим у процес керування. Адже по першості я врубив повний хід і залип в інсті, але через декілька хвилин побачив, що гасаю по колу. Плюс не варто втикати і під час шторму, адже тут є хвилі, які можуть зняти ваше корито з пробігу. Загальний онлайн на карті тут також сумнівна річ. Так, можна призивати таких же бомжів, як і ти, на зарубу з босом. Ну, скоріше не призивати, а кликати, що «Ой, прийдіть мені на поміч». Але це може і вилізти боком саме вам. Ну, ось приклад. У мене було сюжетне завдання пограбувати поселення. Я пів мапи туди перся, і що я бачу, інший гравець його догризає. Тому чекайте, доки воно відновиться.
Охуенно.
Здається, що топити аморфні кораблі на певному моменті вас задовбе. І так воно по суті є, але також це найвигідніший спосіб фармити срібло. Адже завдання дають, ну, взагалі якісь копійки. Ну і плюс тут ще fast travel за бабло, так що не буде зайвим. Оскільки сюжет тут чисто для галочки, читати статичні діалоги, ну, зайобує вже через півгодини, і далі я їх тупо скіпав. Та й давайте вже підводити підсумки мого восьмигодинного турне по цій грі. Так, я роблю свої висновки на основі цього, бо, по суті, гра за ці 8 годин показала все, що у неї є. Я сумніваюся, що ще через 8 годин тут з'являться якісь додаткові механіки або челендж.
Що можна сказати? Змагальна складова тут вбита повністю. Я не бачу тут ні кланів, ні рейдів. Легендарні кораблі в рахунок не беремо. Це не складно, це душно, плюс тупо. Ні ПВП заруб у відкритому морі, хоча наче як якийсь режим з'являється. Не зміг його протестити, адже він тимчасовий і знаходився бозна де. Теж, в принципі, маразм. Фармити і виконувати різноманітні квести не має жодного сенсу, адже того, що гра підкидає нам по типу сюжетній лінії, вистачає. Геймплей тут не дотягує навіть до рівня Black Flag. Там більш пропрацьований і шикарний геймплей з піратством був довісом до, в принципі, непоганої історії про Едварда. Морські битви там були набагато складніші та цікавіші, ніж тут. Ну, банально тим фактом, що не можна було хилятися у бою. Враховуючи, що ми скільки років не бачили подібного геймплею? 10?
I am 35.
35. You look older than that.
Роуг коли вийшов, наче в 14-му. Тому вона все рівно набере свою аудиторію та заробить. Головна біда – це несерйозність, а від цього і примітивність даного проекту. Ну бо бля, які нахер торпеди та пушки, що хиляють союзні кораблі? Про пошук скарбів я взагалі мовчу. Дитячі ігри не обов'язково мають бути зроблені як для даунів. Але від Ubisoft, які ладні вилизати очко всім меншинствам і течіям, які тільки й можуть що ображатися, і щоб на Ubisoft, певна річ, не тикали пальцем, ну ти що, ні в якому разі. Я іншого і не очікував. Хоча десь, години дві було навіть цікаво трошки поплавати та побитися з більш серйозними кораблями. Ну бо вони хоч щось могли мені зробити. Та й подібних ігор мало, навіть на такому рівні виконання. Врятувати цей проект зможе тільки внятний PvP режим, завоз більшої кількості кораблів та цікаві квести. А, ну і мапу побільше разів в 10, а то я за свої 8 годин, по суті половину, вдумайтесь це, вже відкрив. Більше я тут нічого не можу сказати. Пишіть, що думаєте, до зустрічі.